Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили. В цьому відео попрошу вас задонатити на двадцять четверту окрему механізовану бригаду. Згодом, а, власне, розкажу всі деталі. Сьогодні будемо говорити про тих, хто завзято бореться на наших західних кордонах, хто тримає корабельні сосни на Закарпатті, хто збирає донати на львівській митниці, а також тих, хто воює ротом. Друзі, для тих, із ким ми ще не знайомі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео і також на дзвіночок тисніть. І е, також особлива подяка тим, хто в цей непростий час підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо YouTube спонсорство. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Друзі, ви, мабуть, уже в курсі про неймовірні комунікаційні пригоди, чи то колишньої, чи то, може, ні, речниці Міноборони Ганни Маляр. Взагалі-то вона не речниця і не була нею, а була начебто як замміністра, яка відповідала за комунікацію і нерідко виступала, власне, як речниця. А ось те, що вона колишня чи ні, дійсно сказати дуже складно, бо після всіх своїх зашкварів на посаді замміністра і після свого звільнення Ганна Маляр віднедавна знову почала з'являтися на телебаченні і коментувати військову тему. Коментувати так, як тільки б наш ворог міг прокоментувати. Інакше я це описати не можу. Бо, знов-таки, те, що сталося в етері Суспільного, був справжній подарунок для росіян. Маляр коментувала питання демобілізації. Разом із нею, разом із нею була в студії Інна Совсун, чий чоловік чи не від самого початку вторгнення воює. Інна казала про важливість демобілізації, а Ганна Маляр шкварила так шкварила. Виявляється, чоловіка Інни Совсун, ну, грубо кажучи, на війну ніхто не кликав.
Живемо.
Що, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Він знав, що він, він знав, що він іде захищати країну. Що він... Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це
говоримо як з
до...
нечувано, ви
Ні, пані Ганно, ви
народним депутатом.
не даєте їй сказати.
мені не даєте договорити.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли двадцять четвертого лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції. Він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей.
Зараз вони два роки у війську.
А у нього була ротація за ці два роки?
Вони, пані Ганно, пані Ганно, а у вас немає можливості дослухати?
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Він не відпочив.
Давайте, давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за два роки?
Тобто
Виявляється, її чоловік не мав іти захищати батьківщину, не мав захищати Ганну Маляр, бо він же ж знав Конституцію. Причому, причому до чого тут Конституція, не зрозуміло. Врешті Інну Совсун довели до сліз.
У нас воюють не ті, хто пішли двадцять четвертого лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший момент історії.
Ні. Ну, будь ласка, не треба шельмувати.
А ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує, що ці люди можуть, що ці люди є залізними і можуть воювати далі.
Ні. Я це не говорила. Ні. Навпаки. Навпаки, я виную тих, хто вашому чоловіку не дав відпочинок.
Ці люди не...
Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він два роки заледве бачить своїх дітей. І ротація його не врятує.
Абсолютно вірно, це неприпустимо.
Ротація не врятує е, нікого, тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя, на яке люди заслуговують.
І відпустка повинна була нормальною бути. Ви все правильно говорите.
Люди заслуговують на те, аби їх замінили.
Ось запитання, а чому не можна про такі складні та важливі речі випускати, говорити професійних комунікаційників? Пані Маляр говорить про військовослужбовців, про захисників України, як про якісь механізми, як про щось неживе, як про щось, яке перебуває десь там. Вона просто бере і плює у вічі військовим. Ганну Маляр не просто так звільнили з Міноборони. Вона багато разів зашкварювалась. Військові дорікали їй тим, що вона поперед батька в пекло на випередки із Геращенком та іншими лідерами думок розповідали благую вість.
Саме напрямок нашого наступу на Сході, і вже з моменту початку цього наступу звільнено сорок сім квадратних кілометрів. І протягом минулого тижня, якщо ми говоримо ось про ці райони, да, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, а в тих районах у нас звільнено три квадратних кілометри за минулий тиждень.
Врешті, знов-таки, як кажуть військові, були випадки, коли Збройні сили України увійшли в той чи інший населений пункт, не встигали там закріпитися, і їх накривали росіяни. Бо Ганна Маляр вже повідомила благу звістку. При цьому Ганна Маляр вважає, що за її роботи в Міноборони комунікація не перегріла питання контрнаступу, а навпаки гасила цю тему. Також за часів роботи Ганни Маляр в Міноборони та курування інформаційного напрямку нею українських журналістів не пустили в Херсон у перші дні його звільнення. В принципі, на дуже дивну акредитацію зону бойових дій військові кореспонденти дійсно регулярно скаржилися і скаржаться.
Якось так виходить, що іноземним журналістам надають перевагу над українськими. До своєї роботи в Міноборони Ганна Маляр працювала телевізійним юристом, так би мовити. Коментувала, багато коментувала. У тому числі на людожерських шоу, де на загал виносили особисті історії людей. Ну, за гонорар, а вже ж.
Очевидно, вы пытались скрыть следы преступления.
Я от растерянности, что куда я ее дену и кому я скажу. Я боялась и в милицию, я везде боялась.
Я, к сожалению, не верю ни одному вашему слову, кроме того, что это сделали вы. Почему? По сожженному трупу практически невозможно будет установить способ лишения жизни этого человека. Поэтому вы сейчас, конечно, можете рассказывать что угодно, но человека очень сложно убить одним ударом камня в голову э, девушке в положении. Второе, я не поверила тому, что вы сбегали в дом, вернулись, она уже была холодной. Э,
Она мертвая была уже, мертвая.
Ну і чим це відрізняється від цього?
Зараз вони два роки у війську.
А у нього була ротація за ці два роки?
Вони... Пані Ганно, пані Ганно, а у вас немає можливості дослухати?
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію? Він не відпочив.
Да, давайте, да, давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за два роки?
Тобто
В ЗМІ вже ходять чутки, що Ганну Маляр можуть повернути в Міноборони. Можливо, її повернули, але неофіційно, хто знає, у мене величезне питання, чому її знову почали кликати в етери. Адже раніше її не кликали, перестали, і ось вона знову з'явилася. Якось всі ось такого ж типу пані та панове знову з'являються. І Кирило Тимошенко тепер в Міноборони. Нікуди не дівається Сергій Лещенко. Причому нам просто дійсно зараз необхідний адекватний професійний One Voice про війну, про мобілізацію, про стан справ на фронті. Ба більше, нам потрібна продумана інформаційна політика, але її поки що немає. Зате в етерах є Ганна Маляр, а радниками у ключові установи е, призначають Кирилів Тимошенків. До речі, нещодавно Ганна Маляр зізналася, що зніматиме фільм про війну, яку розв'язала Росія проти України, і його концепцію вже затверджено. Не уточнено, правда, ким саме затверджено. Маляр повідомила, що не може розкривати більше інформації зараз, але незабаром європейські глядачі побачать нашу війну під іншим кутом, як каже Маляр. Вона наголосила, що вона робить це для того, щоб надихнути європейців підтримувати свої уряди у наданні допомоги Україні. Будемо сподіватися, що цей інший кут не той, який ми побачили на цьому шоу. А ось уже колишня топ-посадовиця львівської митниці. Гуляє собі, я так розумію, площею ринок, відпочиває.
Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А собі вона такий ремінь купила, чи розміру не було?
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Е, Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла десь дві тисячі. Лосини Кальцедоні півтори, напевно.
Ні, ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала.
Ну, звичайно собі модниця, мабуть, сама собі заробила на життя на митниці.
Трошки на себе, трошки на державу.
В державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів.
Трішки на себе, трішки на державу.
Трошки на себе, трошки на державу.
В державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів.
Ну, трішки на державу. А то, що у держави погано лежить, то можна і на себе взяти. А, аби воно не лежало погано. Адже митниця така прибуткова інституція. Перед вами, друзі, головна інспекторка львівської митниці Юлія Дрига. Декларація Юлії свідчить про те, що за дві тисячі двадцять третій рік вона заробила лише сто вісімдесят тисяч гривень. А зараз вона, звісно, каже, що всі ці речі, які вона показала, підробка або вже дуже-дуже-дуже старі. З митниці її, врешті-решт, звільнили за згодою сторін. Але, як на мене, нею мали б зацікавитись хоча б у НАЗК, а може навіть в НАБУ. Давно ми від НАБУ, до речі, нічого не чули. Митниця є однією з найбільш корупційних установ у країні. Через неї країна щорічно втрачає мільярди доларів, які, звісно ж, можна було б спрямувати на зброю. Якщо головна інспекторка на львівській митниці заробляє сто вісімдесят тисяч гривень на рік, тобто п'ятнадцять тисяч, це взагалі-то хріново. Не має бути таких зарплат, якщо вона високопосадовиця, так би мовити, так? Ну, не висока, а середньої ланки. Але це не означає, що треба красти. Митницю могла б врятувати цифровізація, про яку вже роками говорить влада. Вже ж це і обговорювали, і казали, що треба якось організувати круглі столи і так далі, і тому подібне, але справа якось не робиться. Тим часом держава і Збройні сили України не витрачають гроші на зброю, а гроші витрачаються ось на такі от аксесуари для різних гламурних сучок. Ну, я про собачку, звісно, і її ремінь, а вже ж. Бо відчуваю, що така щаслива собачка в країні живе не одна.
Трошки на себе, трошки на державу.
В державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів.
Тепер про інших альтернативно обдарованих. Є одна людина в нашому парламенті, без якої Закарпаття б не вижило ні за що. Ба більше, він на тому Закарпатті просто все створив.
Люди приходять, люди звітують, я захищаю їх інтереси, не даю украсти землю, не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою.
Всі дороги контролюю, які я започаткував. Навіть українську церкву, першу українську церкву в Закарпатті, я її започаткував разом з командою. Особисто я. І привіз туди свою сімейну ікону і подарував Закарпаттю. Це все є, це все зрозуміло.
Отже, в новому піар-інтерв'ю від Миколи Тищенка ми дізналися, що це він збудував на Закарпатті аеропорт, що це він збудував там дороги, що це він там започаткував українську церкву, коротше кажучи, Микола Закарпатський первозванний. До нього е, нічого на Закарпатті не було. От просто тільки смереки росли, ведмеді ходили і угорці від них бігали.
Тисяча кілометрів умовних із Києва до Закарпаття. Знаєте, коли я приїхав, на, я на літаку прилетів спочатку. Туди ж я ж, ну, ну розумієте, що таке для мене такий був довгий е, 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 процес їхати. Складно. Доріг тоді, тоді не було. Не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою. Тому і аеропорт. І президент казав, що аеропорт. До того шість з половиною років не було аеропорту. Я прилетів в Закарпаття на літаку. На літаку. Факт.
Чекайте, а як же Микола прилетів на Закарпаття на літаку, якщо до того на Закарпатті не було аеропорту, як він каже?
Не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою. Знаєте, коли я приїхав, на, я на літаку прилетів спочатку. Туди ж я ж, ну, ну,
Загадки та й годі.
вперше в історії України ми об'єдналися з нашими братями-угорцями.
Ось тут з ким і як Тищенко об'єднувався, вам не скаже ніхто. Одним словом, Миколі Тищенку доручили під час війни захищати найбільш вразливу ділянку на фронті – Західну Закарпатську, і він її героїчно тримає.
Так.
І ким було прийнято рішення поставити вас головою осередку саме Закарпатського регіону?
Ну, по-перше, я був головою Київського осередку, якщо пам'ятаємо. Мене було звинувачено в той час, в час виборів в усіх бідах, горях. Але потім, за що я вдячний журналістам, що було розслідування журналістське щодо діяльності Миколи Тищенко як голови осередку «Слуги народу» в місті Київ. І було признано, і це є відкрита інформація, що ми були самим відкритим, самим чесним списком, і люди, яких Я презентував президенту, презентував суспільству, були найвідоміші, найпопулярніші і найвідкритіші люди.
Так, ми пам'ятаємо, хто був у цьому списку. Зокрема, депутат Трубіцин, який був спійманий на хабарі, вийшов потім з-під варти під заставу і втік з України у Польщу, скориставшись листом від ГУР під виглядом волонтера. Також у тому списку Тищенка була вже згадана сьогодні Ганна Маляр.
Практически невозможно будет установить способ лишения жизни этого человека. Поэтому вы сейчас, конечно, можете рассказывать что угодно, но человека очень сложно убить одним ударом камня в голову э, девушке.
І люди, яких е, я презентував президенту, презентував суспільству, були найвідоміші, найпопулярніші і найвідкритіші люди.
Але все ж таки ми з вами не про те. Ми про те, чому ж Микола Тищенко захищає Закарпатський фронт. Виявилося, що така почесна місія збудувати на Закарпатті дороги і заселити його українцями звалилася на Тищенка як кара. І виною всьому Ірина Верещук. Отакої.
І замість боротьби, боротьби з своїми опонентами політичними, та ж сама пані Верещук обрала саме мене своїм опонентом. Вона з прес-конференції приходить на телебачення і поплюжить мене і мою родину. За що, про що, не зрозуміло. Потім мене відсилають на Закарпаття, а її роблять віце-прем'єр-міністром. Ну, не зрозуміло.
Тож страждає собі Микола Тищенко на тому Закарпатті, титанічно тримає свій смерековий фронт та корабельні сосни, і все через те, що його люто підставила Ірина Верещук. З легкою сумною усмішкою можемо згадати дві тисячі двадцятий рік, перегони на місцевих виборах і зашквари, які там відбувалися. Але нині, у розпал широкомасштабної війни, від депутатів вимагають постійної роботи і рішучих дій, а не відсиджування на Закарпатті.
Ще раз повторюю, депутати дев'ятого скликання в більшості своїй герої, тому що вони витримують такі перевантаження, такі напруги, що люди звичайні, ну я думаю, що багато би вже полишили би цю роботу.
Саме тому депутати кілька місяців ухвалювали законопроект про мобілізацію. Врешті ухвалили такий, що ні риба, ні м'ясо. Хоча гарного законопроекту про мобілізацію, який би всіх влаштовував, відкрив вам секрет, не могло і бути. Але повернемося до Закарпаття. Регіон, як ми бачили, віддали Миколі Тищенкові, і він там що хоче, те й робить. Ніхто там його не контролює. Тим часом свій бізнес на Закарпатті відкрив наш старий і давно забутий друг, колишній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, і вирощує там горішки. Пан Арсен, як ми з вами знаємо, знатний поціновувач аграрної справи.
Як з'ясувалося, інвестиційна компанія Foresight Invest екс-міністра внутрішніх справ Арсена Авакова стала власником товариства з обмеженою відповідальністю «Карпатські лісові горішки», яке вирощує фундук на Закарпатті. Партнери Авакова – харківський бізнесмен та екс-нардеп Ігор Котвіцький і дружина народного депутата Закарпаття Марина Лунченко. Карпатські золоті горішки вирощують фундук на території Хустського району. Ліщиновий сад займає близько дев'яти сотень гектарів і є одним з найбільших в Україні. Перші саджанці були завезені з Італії у дві тисячі шістнадцятому році. Ще тоді, коли Тищенко не прилетів і не збудував свій аеропорт.
Люди приходять, люди звітують, я захищаю їх інтереси, не даю украсти землю, не даю розграбувати той самий аеропорт, який я побудував разом з командою.
До речі, цікаво, наскільки легко і прозоро нині відкрити такий бізнес на Закарпатті, де наші західні кордони захищає воїн котлетного фронту Микола Тищенко. Друзі, давно я вас не просив підтримати збір, а зараз дуже-дуже-дуже прошу не проходити повз і допомогти зібрати необхідну суму. Друзі, це Андрій Полухін. Він служить у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Йому сьогодні тридцять три роки виповнюється, і він збирає на засіб радіоелектронної боротьби. Андрій був у Донецькому аеропорті і нині служить прес-солдатом у бригаді імені короля Данила. Я вас дуже прошу підтримати збір. Внизу, в першому коментарі, всі реквізити, посилання на оригінальний допис Андрія у Фейсбуці. Будь ласка, долучайтеся, я також закину свій донат. Ну і на сам кінець така цікава новина. А на Вінниччині перейменували вулицю імені Надії Савченко. На хвилі дерусифікації і деколонізації в селі Перекоринці, що у Вінницькій області, місцева влада усунула з назви вулиці ім'я колишньої депутатки е, Надії Савченко і перейменувала на Оболонську. Чи то так місцеві мешканці хотіли проасоціювати вулицю із заплавними луками, чи провести паралель між маркою пива і Надією Савченко, то вже невідомо. Втім, дуже цікава історія про створення кумирів і про те, ким вони в результаті можуть виявитися. Пам'ятаєте, як Надія Савченко за дивних обставин потрапила в полон росіян під час АТО у чотирнадцятому році? Потім із московської в'язниці її визволяв мало не весь світ, її дуже підтримували в Україні, поки вона була за ґратами.
Навіть обрали народною депутаткою від «Батьківщини». А коли вона повернулася, то почала грати на стороні ворога. Проводила активну діяльність на зближення з сепаратистами та російськими маріонетками на окупованих територіях Донеччини та Луганщини, незаконно відвідувала ОРДЛО, озвучувала російські пропагандистські наративи на медведчуківських каналах. А із березня вісімнадцятого року Савченко перебувала під слідством і арештом. Врешті була позбавлена депутатської недоторканності, але, незважаючи ні на що, просто провела певний час в СІЗО і суд її виправдав. Кажуть навіть, що а, Надія Савченко та її сестра Віра пішли на військову службу.
Добрий вечір, ми з України. Читаю коментарі, люди пишуть, чому Надія Савченко не покаже, як вона воює, не покаже підрозділ, з яким воює, чому вона постійно сама. Ви знаєте, я вас читаю і не можу зрозуміти. Невже ви не розумієте? Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене можуть пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю.
Втім, нині вже півтора роки про Надію Савченко не чутно нічого. Друзі, ну а на цьому все. Як завжди, нагадую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Долучіться, будь ласка, до збору коштів внизу. Тільки допомагаючи Збройним силам, ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.